Це програма «Я у Польщі». З вами авторка і ведуча Світлана Мялик. Вітаю. За кордоном нині перебуває понад вісім мільйонів громадян України, тобто близько двадцяти відсотків населення української держави. До Польщі з початку повномасштабної війни Росії проти України виїхало майже три мільйони українців. Близько мільйона лишилось, решта або повернулись додому, або поїхали у більш економічно розвинені країни. Утім, це цифри приблизні, адже точної інформації про кількість українських переселенців за кордоном немає. Різні інституції використовують різні методології підрахунку. В українському уряді працюють над стратегією повернення українців додому, попри те, що війна Росії проти України ще не завершена. В Україні вже місяць існує Міністерство національної єдності, яке покликане працювати з багатомільйонною українською громадою за кордоном. Очолює міністерство Олексій Чернишов, який за час президентства Володимира Зеленського попрацював в уряді, у місцевій владі та компанії «Нафтогаз». Створення міністерства для роботи з українцями за кордоном анонсувалось не раз ще торік. Спочатку Володимир Зеленський повідомив, що буде створено Міністерство української єдності, сферою відповідальності якого будуть мільйони українців в інших країнах, їхні зв'язки та відносини з Україною, захист інтересів нації. Серед інших назв, які згадувались, були також Міністерство повернення українців та Міністерство об'єднання. І ось на початку грудня минулого року шляхом перейменування Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій було створено Міністерство національної єдності. Його головою призначили Олексія Чернишова. Міністерство національної єдності займатиметься такими завданнями, зокрема, це розробка та впровадження програм щодо повернення українців з міграції, створення сприятливих умов для цього, організація роботи з формування та реалізації державної політики щодо національної єдності України, розвиток зв'язків із зарубіжними українцями, співпраця з міжнародними стейкхолдерами. При міністерстві буде створено Агентство національної єдності, орган, який реалізовуватиме його політику. Серед головних функцій – надання правової допомоги, координація мереж студентів, інформування про можливості в Україні, протидія дезінформації, допомога в адаптації українців за кордоном, формування голосу України за кордоном і взаємодія з українськими релігійними громадами за кордоном. Також це сприяння працевлаштуванню в Україні. Згодом, за словами міністра, Агентство національної єдності відкриє департаменти, так звані хаби єдності, у ключових країнах перебування українців, насамперед у Німеччині, Польщі та Чехії. У хабах будуть освітній та культурний простір, мовні курси, консультанти із повернення, консульські, банківські та поштові послуги, а ще програми для дітей та молоді. І одна з перших робочих поїздок міністра Олексія Чернишова до Польщі. Міністр запевнив, що Україна не проводитиме жодних примусових заходів щодо повернення своїх громадян додому.
Сьогодні тим, хто перебуває за кордоном, дуже важливо тримати зв'язок з рідною країною. І це не тільки любов до батьківщини, це і питання долученості, інтегрованості, культура, мова, традиції, все те, чим живуть українці. Тому сьогодні важливо підтримувати цей зв'язок, підтримувати українців як за кордоном, так і всередині країни. Кожен українець, незалежно від місця проживання, важливий для України. Маємо розвивати єдність, українську ідентичність, підтримувати кожного, де б він не знаходився. Серед основних завдань міністерства – налагодити ефективну співпрацю та взаємодію з українцями за кордоном, підтримати їх, також піклуватися про їхню залученість до життя нашої держави, до їхнього впливу на перемогу, на розвиток нашої держави. Двері нашої країни завжди відкриті для кожного українця. Жодним чином мова не йде про примус чи змушення українців повертатися додому. Додому повертаються за власним бажанням. І це величезна сила і величезна підтримка рідної землі, рідного середовища, рідної батьківщини. Я впевнений, всі українці це розуміють і мріють про це. І коли з'явиться така можливість, більшість з них повернеться. І ми будемо всі раді цьому. Ще раз принагідно хочу подякувати тим українцям, які зараз живуть, працюють, розвиваються за кордоном. Це важливо для нашої нації, це важливо для України. Ми це цінуємо і ми віримо, що їхній досвід певною мірою знадобиться в Україні після перемоги. Або тоді, коли вони вирішать повернутися. Ще раз підкреслю, двері відкриті для кожного і завжди.
Нагадаю, це був очільник Міністерства національної єдності Олексій Чернишов. Українці в Польщі єднаються та намагаються підтримати один одного. Так, цими днями я побувала на майстер-класі для дітей у Варшаві. Студія штуки Лілія Стаднік. Тож пропоную вашій увазі репортаж із місця події.
А ну, хто ще? Хто? Богдан. Хочу вам сказати, що далеко не всі птахи мають крила. Е, я дорослих не питаю. Зараз питаю, <laughs> так, зараз питаю дітей. Як ви гадаєте, яка дива пташка не має крил? Добре, не знаєте, да? А якщо я покажу, як вона ходить? Пінгвіни мають крила. Ні, індюк має крила, та ще й літає. Ну, не знаєте. Здаєтесь? Це ківі. Це єдина дива пташка, яка не має крил. А, наприклад, ви можете сказати, чи є такі птахи, які літають і сплять у час польоту? Ні, ластівки.
Лелека, ось.
Takie duże gniazdo.
Да, бочани або лелека. Саме ці птахи можуть під час польоту спати. Скажіть, будь ласка,
A nie, przepraszam, a nie zbłądzą wtedy? A jak kontrolują linię lotu, jak śpią?
у них є такий спеціальний компас в голові, спеціальний компас, що вони можуть отак от керуватися і знати, куди вони летять.
Отже, я зараз підходжу до пані Лілії Стаднік. Це, власне, назва студії «Студія мистецтва Лілії Стаднік». Сьогодні тут організований майстер-клас зі столярки. Прийшли українські дітки зі своїми батьками, і тема сьогоднішнього заняття – це птахи. І от ми на початку чули, як пані Лілія відкривала майстер-клас і говорила цікаві якісь факти про птахів. Дітям було дуже цікаво і батькам, я також скажу, тому що я сьогодні прийшла зі своєю похресницею Олександрою, і теж, теж дуже-дуже цікаво. Розкажіть, пані Лілія, про це заняття. Власне, ви проводите доволі часто, і вони мають різну тематику, і приходять на них переважно це українські родини, так?
Так, хочу сказати, що я запустила столярку тільки місяць тому, і не тільки переважно, а головними умовами є українці. Саме для українських родин існує моя студія для того, щоб діти і дорослі отримували тут інтеграцію, незалежності від того, чи якого віку, незалежності від того, чи є якісь вади, чи немає якісь вад. Діти і дорослі можуть отримати тут художні майстер-класи, столярські майстер-класи. Тож запрошую. Сьогодні тема «Дива птахи». Спочатку порозмовляла, що таке птахи, які вони бувають, чи мають крила, чи не мають крила, щоб можна було приєднатися до аудиторії. І головними умовами є ще, що діти працюють разом з батьками. Тобто це родинні майстер-класи для того, щоб батьки мали час проводити разом зі своїми дітьми. Бо ми знаємо, що дуже багато батьків працюють і працюють майже по шість днів в тижні. Хотілося, щоб вони мали такий час, щоб наближалися один до одного. Тобто на своїх заняттях я поєдную і усні, і практичні, і творчі можливості. Запрошую всіх до моєї студії. Ви можете отримати інформацію як на Фейсбуці, так і в Інстаграм Лілія Стаднік. Прошу доєднатися, або в Телеграмі «Креативна Варшава» група, отримати задоволення від цих майстер-класів. Переважна більшість цих майстер-класів – це безкоштовні майстер-класи, які підтримуються моїми спонсорами, партнерами з Америки. Місія, Місія України, вона називається цей фонд, і е, які налаштовані на те, щоб підтримувати мої арт-терапію, не тільки арт-терапію, вони допомагають дуже багато якимись медикаментами або різними речами військовими в різних напрямках в Україні.
Скажіть, от ці заняття, от сьогодні це столярка, так, тобто вироби з дерева, можна зробити диво пташку, так, різно, причому тут за будь-яким бажанням. І от зараз ми чуємо такі звуки, долітають до нас, так, стуки, тобто всі стараються щось робити, батьки з дітками. Це ж переважно теж певна арт-терапія, тому що діти ж з України, так, я бачу, навіть тут є дітки з інвалідністю, так?
Тут є, дуже часто приходять до мене дітки або з багатодітних сімей, або просто які мають якісь вади, або плохий зір, або з синдромом Дауна, або з аспектом аутизму, де я пишу під них спеціальні програми і теж інтегрую. Наразі зараз у групці у мене є двоє діток, які мають теж вади. І для того я і створила таку арт-терапію, для того, щоб була естетична, творча, емоційна компетентність, щоб діти не відчували загрози і страху, могли інтегруватися і могли не ховати свої страхи і отримати позитивні емоції під час праці, творчої праці. Таким чином виявляю в них творчий потенціал, який сидить десь глибоко, налаштовані мої заняття саме на це.
А які ще заняття ви проводите? Наскільки я знаю, це ще живопис, малювання, так?
Так, це живопис, малювання, навіть батик проводжу. Це розпис по шовку, це дуже гарна техніка, це натуральний шовк, по якому спеціальними барвниками пишуть по шовку. Я мала декілька груп таких з різними майстер-класами, з різними проєктами. Один із проєктів називався «Кінцуги», коли вади змінюються на золото. Другий проєкт був «Варшавська культурова мозаїка. Інтеграція через мистецтво». Були набрані різні вікові категорії і різні групи, де я навчала з самого початку, як натягувати шов, як малювати по шовку, як складати раму з самого початку. І, ну, так, теж живопис викладаю, викладаю живопис як для підлітків, так і для дорослих. До мене приходять найстарші жінки сімдесят два роки, наймолодші діти і підлітки, які брали участь в проєктах, великих проєктах. Це дев'ять років. Ці діти малювали картини, а потім я мала нагоду виставляти, показувати варшавській публіки, як малюють діти і підлітки, і навіть дорослі, які ніколи в житті не брали пензля до рук. Тож запрошую вас. Наступний мій проєкт відбудеться восьмого січня. Е, називається «Вечора на хуторі біля Диканьки». Тобто почнеться це так. Я порозмовляю з групою, з аудиторією. Ми подивимось фільм, згадаємо, як виглядало село в ті часи. Створимо з вами на полотнах казку і магію відповідно до персонажів того фільму. Тож запрошую вас на перше моє заняття восьмого січня на шістнадцять тридцять на Пшекопов тридцять три.
Хотіла запитати, пані Лілія, що ваші заняття – це ще й певна інтеграція, так? Польсько-українська співпраця, тому що ось один з майстрів, хто присутній, пан Лешек, так?
Пан Лешик – це моя друга половина. Таким чином ми інтегруємо дітей на моїх уроках, тобто ми можемо розмовляти польською мовою, щоб вдосконалити польську мову. І це дуже добре, бо в процесі натхнення, в процесі творчості швидше запам'ятовуються деякі речі, назви або предмети, які ми не вживаємо в обіході, спеціальні якісь професійні назви, професійні слова. Тобто з паном Лешиком ми зробили таку чудову інтеграцію за допомогою столярки.
Бачу, що багато діток, які прийшли сьогодні з часу повномасштабної війни тут, в Польщі, тому вони вже розмовляють польською і українською, і в них так, наприклад, назви птахів також і український варіант, і польський варіант. Дуже цікаво.
Спостерігаю за дітьми дорослими і бачу, що діти швидше інтегруються, ніж батьки, звісно, бо батькам треба працювати, щоб утримати своїх дітей. А діти швиденько вхоплюють ці слова, швидко розмовляють, майже деякі діти майже не мають акценту, які вже підлітки. Тобто їм простіше вивчати польську мову або будь-яку мову в таких умовах, в садочках, в школах або на таких майстер-класах. Ну і також я працюю в музеї Полін і теж маю групи, українські групи, які ходять до музею за такою інтеграцією. Звісно, батьки приводять своїх дітей і в суботу, і в неділю, коли час вільних забав, де в великому просторі можуть проводити час цілої родини. Там теж відбувається інтеграція, саме інтеграція.
Спасибі вам за те, що ви робите, тому що робите дуже важливу справу. Я зараз піду порозмовляю із батьками і дітками, які беруть участь у занятті, почую їхні враження. Будемо приходити на ваші наступні заняття. Я думаю, що всі наші слухачі, хто почув, хто має дітей, обов'язково хай завітають, тому що студія мистецтва Лілії Стаднік – це дуже цікаво, це потрібно, це психологічна віддушина, це можливість доторкнутися до мистецтва і забути про ті важкі часи, які пережили українські родини, які виїжджали, тікали від війни і російської агресії. Зараз тут знайшли в Польщі прихисток. Дякуємо вам.
Давай я так зроблю.
Я підходжу до... Е, назвіть, будь ласка.
Олександра, добрий день.
Олександра, що ти робиш сьогодні?
Я роблю ластівку.
Ластівка, так? Тобто ти на заняттях сьогодні у пані Лілії Стаднік. Ти перший раз приїхала?
Так, я в перший раз в Польщі і на заняттях.
Наскільки тобі подобається?
Дуже подобається.
Куди ти цю пташку забереш? В Україну чи залишиш у Польщі?
Залишив Польщу як символ України.
Підходжу до пана Олександра, так? Пане Олександре, так, назвіться, як ваше ім'я, прізвище?
Так.
Давайте трошки відійдемо, бо трохи шумно.
Олександр Пендус-Пастух. Вже я тут з двохтисячного року, власне, в Варшаві працюю, скажімо так, виробив для себе такий графік. П'ять днів працюю, два дні учуся. Поліціальні школи закінчив одну, другу і зараз якраз переходжу до терапевта заняттєвого. І одна із таких практичних занять – це робота із дітками, які потребують уваги, просто батьківської уваги. От терапевт заняттєвий, він фактично має три напрямки – це соціотерапія, це через гру, арт-терапія – це через мистецтво, чи ерготерапія через працю. Власне, от, от зараз із майстром Клепкою, із паном Лешиком і пані Лілією якраз проводимо таке заняття працею із деревом.
Бачу, що на початку якось так були, знаєте, закриті трошки діти і батьки, які в собі, а зараз вони такі вже стараються щось, от в цю хвилину ми чуємо такі стуки, грюки, так, щось майструють, роблять диво птахів, когось виходить, не виходить, але всі задоволені, щасливі.
Це, власне, якраз є терапевтичний момент, це є праця зближує. І ви бачите самі, що немає значення покоління, чи це дідусь і внучка, чи це мати із сином, в них об'єднує праця, їх об'єднує одна мета – зробити чудо, зробити диво птаха. Оце так само, як і в українців зараз є потреба зробити з того, що вони мають, своє диво. Диво птаха. Жар-птицю нашу, жар-птицю, яка додає нам снаги, додає нам перемоги над нами, перш за все, над нашою буденністю, щоб ми могли взлетіти, як ті птахи, поєднатися в польоті натхнень.
Я підходжу до батьків, які теж беруть участь в сьогоднішньому майстер-класі зі столярки. Назвіться, будь ласка.
Марія
Марія, ви звідки?
з Львівської області, місто Дрогобич.
Ви сьогодні прийшли з ким?
З сином і з чоловіком.
Перший раз на заняття?
Перший раз.
Як дізнались про заняття?
Порекомендувала подруга, яка вже була зі своєю сім'єю тут.
І як вам сьогодні? Диво птахів робите?
Так, робимо. Я трошки спізнилася, вже вникаю в те, що, про що йдеться мова, але бачу, що дитина зацікавлена і це найкраще для мене.
Якого птаха робите сьогодні?
Щось, щось нестандартне, казкове. Не знаю, що вийде.
Що ці заняття, от як ви відчуваєте, наскільки вони важливими є, чи прийдете ще?
Як на мене, то дуже важливо, оскільки зараз дуже важко зацікавити дітей, відірвати їх від гаджетів. І, власне, це було метою – прийти сюди просто, щоб відволіктись від буденності, щось переключити дитину, а разом з тим дуже гарна нагода ознайомитись з дорослими інструментами робочими, які надалі в майбутньому йому сто процентів пригодяться.
Скільки синові років?
Десять. Ну і разом з тим такий дуже гарний метод здружити сім'ю, щось націлити на щось спільне, бо в кожного свої інтереси, важко там переконати один одного, десь разом долучитися до якоїсь діяльності, а тут такий.
Назвіться, як вас звати?
Мене звати Ірина.
Ваша донечка підходила до мене, показувала, вона сьогодні зробила таку гарну лелеку, а ще показала, що тут такі є кольори польського прапора. Білий і червоний, ось так.
Ми з Дніпра приїхали, і наші діти вже тут три роки, тому вже і польський прапор, якби вони вважають свій.
А яка ваша родина велика?
В мене четверо дітей, я вдова, і винудила нас приїхати здоров'я саме цієї донечки, Аріночки, бо в неї був перелам хребта, і ми приїхали по здоров'ю. Це було ще в Україні, коли ми були в Україні, ми напередодні війни отримали якраз конструкцію металову, зробили операцію в Києві, але пішов рецидив інфекції в хребті.
А де ви робили?
Я на той час вже не працювала, а операцію робили в Охматдит. Приїхали додому в Дніпро з Охматдиту, і в нас почалося нагноєння. І вже в Польщі ми пережили ще чотири операції. На зараз вже можу сказати, що, слава Богу, ми вже краще себе почуваємо. Мама моя, мої батьки, вони залишилися в Дніпрі. То зараз, звісно, дуже важко на розрив. Ми тут постійно в очікуванні, де жити, бо ми не знаємо, де нам жити, ми не маємо свого житла і в такій боротьбі. Ми поки мешкаємо від фундації Habitat, але вони пропонують нам перейти на самостійний винайм. Я поки не в силах ще наймати своє житло, бо я не можу працювати, бо я догляду за дитиною-інвалідом. Допоки це таке питання, яке постійно висить в повітрі, і я не знаю. І стоїмо на черзі в соціальне житло, вже перші в колійки, але в нас є попросту дуже багато моментів, на які вважають органи соціального захисту тут, бо це і багатодітна родина, і ще є хлопчик в родині, то не можуть, наприклад, одну кімнату для трьох дітей, так, і це потрібно більш кімнат, і для цього ми стоїмо дуже довго.
Ви сьогодні прийшли на заняття, попри те, що, бачите, приїхали, тут знайшли прихисток від війни, важка ситуація, частина родини в Дніпрі зараз, постійні там обстріли. І що ці заняття для вас дають? Бо для діток я бачу, що дітки щасливі, вони просто радіють. А для вас, як людини дорослої, Яка є вимушеною переселенкою, яке життя якої змінилося в один момент початком війни.
Ще коли ми жили в Україні, я вважала, що для дітей дуже важливо розвиток якихось творчих, тому мої діти завжди ходили в басейн, завжди ходили на якісь заняття, Арінка завжди ходила на малювання. І коли ми приїхали сюди, це для мене все одно був стрес, але я свій стрес не хотіла передавати на дітей, і хотіла показати, що все одно все гаразд, тому я одразу почала шукати для дітей якісь заняття, щоб вони могли відволіктися.
І я ходила на плавання.
І в Україні ще вона плавала, а тут вона вже не могла з приводу свого здоров'я. Тому одразу ми знайшли дом культури, в якому нам запропонували два місяці безкоштовне заняття. Ми ходили на малювання, кераміку, капоера та заняття. Робили різні заняття, тому я розуміла, що це для нас дуже велика підтримка емоціональна, бо коли ми концентруємося тільки на проблемах, то це якби не дає правильного розвитку дитини і не дає емоційного росту. Я постійно їм розповідаю про війну, але паралельно я роблю так, щоб це був відпочинок і розвиток і моторики, і розвиток творчого. Вони дуже творчі в мене дівчата, вони співають. І для мене це дуже така велика підтримка, і це дає мені взаємодію разом з дітьми. Бо ми в своєму житті дуже багато часу приділяємо заботам, які не стосуються дітей, так? Або стосуються, але ми не робимо цього разом. А тут ми разом можемо попрацювати, можемо порозмовляти, і це відволікає, це розвиває дітей і розвиває наші стосунки.
Спасибі вам, ви дуже сильна жінка. Я бажаю, хай все в житті складеться як найкращим чином, і хай зустрічаються ті люди, які можуть допомогти, тому що четверо діток, війна, пережити те, що пережила ваша родина, це не кожен може витримати.
Дякую вам велике.
І я була як Леся Українка.
Все буде добре, ти обов'язково одужаєш і будеш дуже здоровенькою і красивою дівчинкою. Ти молодець, велика розумниця. А я нагадаю, що я сьогодні завітала в студію мистецтва Лілії Стаднік у Варшаві і відвідала майстер-клас зі столярної майстерності для українських родин, які перебувають у Польщі, зокрема, знайшли тут прихисток від війни і російської агресії. Це була програма «Я у Польщі». З вами була авторка і ведуча Світлана Мялик. Почуємось.